Отець Роман Якимовський – учасник хору «Гомін» п'ятнадцять років, а ще священник Православної церкви України.
Благим і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас. У дві тисячі сьомому році я був рукопокладений в сан диякона святійшим патріархом Філаретом. І вже в дві тисячі шістнадцятому році, тридцять першого січня, я був рукопокладений у сан священника в Свято-Покровському соборі кафедральному в місті Львова митрополитом Дмитрієм. З цього часу я тут очолюю нашу громаду. І за мною проливається на відпущення гріхів. Звичайно, для мене, як для священника, ось пріоритетом в моєму житті є храм Божий, Бог, служіння, звичайно, в храмі Божому. Тому, якщо потрібно, чи якісь виникають такі певні випадки, коли мені потрібно бути тут, от я залишаю все, звичайно, і я їду сюди, відразу прибуваю на парафію. Мир усім! Я маю можливість поєднувати і богослужіння, церковне служіння, зокрема, ось, і практично, власне, беру участь в цьому хоровому колективі вже з дві тисячі десятого року.
Біля озера у літню ніч ми були з тобою віч на віч.
Останнім часом цей хор набув такого особливого розголосу. Ось, і у нас зараз заплановано є тур Україною, от, місяць, другий, пізніше, звичайно, тур Європою. Напевне, ця пісня, знаєте, вона вже так була частково десь призабута, ось, яку колись виконував Степан Гіга, ми знаємо всі. І десь сьогодні вона є відновлена в пам'яті, в серцях тих людей українського суспільства, зокрема молоді. Ось, вона дещо, звичайно, подається в іншій інтерпретації, от, але приємно є те, що українська молодь, український народ сприйняв цю українську пісню, власне.
І, звичайно, що інколи було на початках дуже важко, так як ви кажете, знаєте, якісь були такі от хвилювання все ж таки, що ти священник, як люди сприймуть, як це сприймуть парафіяни, громада, от, які їхні можуть бути думки, розуміння цього чи іншого і так далі. От, ну, але дякувати Богу, все гаразд. Тобто тут немає якихось протиріч.
Співає в хорі "Гомін". Дуже ми пишаємося ним. І тут співає, і в хорі співає, то одно, як то кажуть. Дуже гарно, дуже гарно співає, має голос.
Задоволені і тішимося, і радуємося. А як же? То і наш священник нашої громади.
Дуже класно, дуже так в, в сучасному от вигляді дуже треба і потрібно. Я вам скажу, це дуже піднімає дух наш український, дух наших воїнів. Цінуємо наше українське, а гомін – то є сила на весь світ.
Ольга Дейнека, Руслан Лавренов, Суспільне новини Львівщина.